Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військовий журналіст Олександр Шульга пише наступне. Як на мій солдатський розум, найпритомніший текст щодо ситуації з наступом П у прикордонні Харківщини і дій командування сто двадцять п'ятої бригади. Мої побратими з бату такої ж думки. Мовою оригіналу від Діпстейту. Про сто двадцять п'яту О Б Р Т Р О та вклад бійців в утриманні ділянки Глибоке Зелене. Ми жодним чином не хочемо виправдовувати командування бригади, яке ігнорувало проблеми та гралося в паперову армію. Мова буде йти виключно про бійців, які безпосередньо приймали і досі приймають участь в боях на даному відтинку. сто двадцять п'ятка зайшла на цю смугу ще влітку минулого року, і до січня цього року смуга була вкрай спокійна. Навіть артилерія ворога була вкрай тихою, а сіра зона складала до п'яти кілометрів, причому в обидва боки. Але в січні кацапи почали бити по техніці і місцях її концентрації. По І Ф С, зі слів бійців, на нулю мінувати було важко, бо ворог моніторив кордон. Частина окопів позасипалася і не була обшита деревом. Так, є чимало бетонних дотів, але вони не засипані і не закриті. Бетонних бліндажів в тих же Лук'янцях не було жодного. Жодного повністю зашитого деревом окопу також не було, хоча бійці провели своїми силами до облаштування, почавши обшивати деревом. Останні місяці окупанти почали активно займати сіру зону, окопуватися, створюючи цілі ропи. Відразу бійці почали повідомляти керівництво бригади, що з цим треба щось робити, адже не можна давати ворогу нарощувати сили. Сусідню артилерію, на жаль, нормально не було залучено. На початку травня ворог почав накопичення О С в Солнцевці. На той час позиції ворога були вже за селом, тим не менш розпочалося активне розквартирування в селі. Про накопичення було багаторазово повідомлено нагору. Були випадки, коли наша артилерія в кількасот метрів промахувалася, але бригада наверх подавала це як ураження, таким чином складалася ілюзія пристріляності стволів. сьомого травня окупантів почали фіксувати безпосередньо в самій Пильній. В цей час бригада ігнорувала ціле вказання на село, продовжувала бити по блокпостах на території так званої Р Ф. восьмого травня відбувся в тому районі перший контактний бій, в результаті якого було втрачено С П і два бійця СОУ загинуло. Після того нарешті почала працювати артилерія, але через те, що ворог ховався вже по посадках, у безпосередній близькості до наших позицій, то ефективність була так собі. восьмого-дев'ятого травня окупанти активно розквартировуються в Пильній. На підходах фіксується скупчення О С, ЛАТ та О В Т. Але через некоординовані дії бригади артилерія не змогла бути в достатній мірі ефективною. Паралельно ворог почав бити кабами та ракетами по позиціях бригади. шостого травня розпочався наступ ворога. Перші атаки бійцям сто двадцять п'ятої частково вдалося відбити, але в районі Н П Стрілеча стояв один з чотирьохсотих стрілецьких батальйонів. Ідея їх створення, підготовки та комплектація стане однією з найбільших Загадок цієї війни, який був змушений покидати позиції через перевагу ворога в живій силі, та не відчувши підтримки сусідніх сил. одинадцятого травня окупанти полізли на Лук'янці, на підтримку до Т Р О підійшли хлопці з ГУР. Опір став більш ефективним, хоч через перевагу ворога і фактичне оточення позицій в самому селі силам оборони довелося відійти з нього. В цей час інший батальйон сто двадцять п'ятої відбиває атаки в районі Зеленого. Даний факт став відомий лише згодом, а спочатку вважалося, що село втрачено. Підсумовуючи, дійсно були факти відходу певних частин О С Б та резервних рот, які на бумагах були Б Г, а по суті наповнені обмежено придатними та пенсіонерами. В той же час основні сили сто двадцять п'ятої О Б Р Т Р О продовжують спротив. Бійці протрималися та дочекалися підходу резервних підрозділів, не давши обвалити фронт. Ми не говоримо зараз про бригадне управління, хай ним займаються в ОТУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.